Показую, як відрізнити в монетах України так званий англійський чекан. Увага, друзі, такі монети коштують від десяти до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Все залежить від номіналу та стану монети. А ви, друзі, поки підпишіться, якщо не підписані, та, будь ласка, зробіть репост даного відео. Дивимось уважно. Тут треба, в принципі, дивитись на одну сторону, на аверс. Це ось ця сторона. У англійського чекану тризуб вдавлен всередину, а щит випуклий. Якщо ви візьмете звичайну монету любого року, дивіться, тут все навпаки. Тут тризуб випуклий, а щит вдавлен всередину. Ще раз, друзі, дивимось уважно. Можете поставити на паузу і роздивитись. Такі монети є в номіналі п'ятдесят, двадцять п'ять та десять копійок. Зараз покажу вам продажі з аукціону. І так, друзі, от перша монета перед вами десять копійок чотири В А М, англійський чекан. Дивимось продаж. п'ятдесят п'ять тисяч сто одна гривня. Наступний номінал двадцять п'ять копійок, різновид чотири Б А М, продаж вісімнадцять тисяч сто одна гривня. Та третій номінал це п'ятдесят копійок чотири А А М, продаж одинадцять тисяч гривень. Такі монети, друзі, що немаловажно, знаходять в обігу, так що уважно передивляйтесь решту, уважно передивіться свої копілочки. Якщо знаєте, то присилайте мені фото в Facebook. Ссылочка є в шапці профілю.